П'ята фаза кіновсесвіту закінчена. Один чудовий фільм, два нормальних та декілька інших. Видихаймо. Настав час для чогось абсолютно нового. Нові герої, новий всесвіт, новий стиль, нові проблеми галактичного рівня. Давайте розбиратись, що такого приготувала нам фантастична четвірка «Перші кроки». І відразу скажу, що ця фантастична четвірка – найкраща екранізація історії про першу сім'ю Марвел. Гаразд, цього було неважко досягти. Тоді цей фільм найкраще, що знімали Марвел у шостій фазі. Ну, це було ще простіше. А тоді як вам таке? Цей фільм зумів повернути відчуття, що ти дивишся цікаву, самостійну історію про супергероїв КВМ, яка не намагається бути частиною великої франшизи. Останній раз такі думки в мене були в 2023-му. А тепер більш детально. Фільм розповідає історію про землю з порядковим номером 828, в якій живуть вже 4 роки одні єдині супергерої – Рід Річардс, Сью та Джонні Шторм, а також Бен Грім. І на початку стрічка дуже сильно нагадала мені Супермена. Так само тут не зупиняються на оріджині персонажів, а відразу кидають нас у новий яскравий світ, який функціонує по власним правилам. Всі з трейлерів відразу побачили, що четвірка живе в іншому всесвіті, який кардинально відрізняється від нашого. Такий собі ретрофутуризм 60-х років США. Стилістично він виглядає свіжо і буквально дивитись на нього приємно, адже було використано багато реальних декорацій, маленькі дрібнички намагались стилізувати, і загалом це щось відмінне від тієї сірої, інколи кольорової нудьги, зробленої за допомогою графіки, без якогось унікального стилю. Нарешті, після майже 40 фільмів ми бачимо щось кардинально нове. А ще операторська робота в поєднанні зі стилістикою відразу нагадала мені про Ванду Віжн, адже у них насправді набагато більше спільного, ніж вам може здатись до перегляду. Це не дивно, адже режисер та оператор були відповідальними за цей серіал. Щодо самого створеного світу, то в мене є питання, як він взагалі працює. Адже склалось таке враження, що попри величезні відмінності, вся земля вертиться виключно навколо головних персонажів, а точніше навколо однієї людини. А тому дуже пропрацьованого бекграунду тут не очікуйте, та не задавайте зайвих питань про те, чому все працює так, як працює. А що було пропрацьовано, так це самі герої. Всі вони відчуваються на своїх місцях. Нарешті до касту фільму Марвел немає жодних запитань. Педро, я тепер усюди Паскаль, може вже комусь набрид, але я надихаюсь його історією, коли навіть у 40 років не пізно ставати однією з найбільших зірок Голлівуду. У четвірці він відіграє головну роль і відповідає за прийняття складних рішень. Його персонаж не просто героїчний герой, його справжня сила не в суперздібностях, а в його інтелекті. І його найбільший дар є також і його прокляття, Адже він відчуває той тягар, який на нього поклало суспільство. Педро Паскаль відіграє розгубленого Ріда Річардса інколи, який настільки себе зарекомендував як всесильний рятівник, що коли в нього немає простого рішення проблеми, то він може впасти у відчай. І хоч мені все ще здається, що цей актор саме для цієї ролі не ідеально підходить, але в цілому швидко до нього звикаєш. Сью Шторм, як можна було побачити з трейлерів, є вагітною, а тому неважко здогадатись, на чому буде зосереджена героїня Ванеси Кірбі. Ось те, що поєднує цей фільм з серіалом «ВандаВіжн». Головні героїні мають захистити своїх дітей, і для цього вони готові йти на жертви. Загалом, попри таку солідну різницю у віці між Паскалем та Кірбі, не відразу, але поступово починає відчуватись потрібна хімія на екрані. Спершу мені здавалось, що це просто дві людини, яких змусили грати кохання, але поступово приходило розуміння, що Рід є досить складною людиною, яка фізично не здатна довго фокусуватись на чомусь одному, тому і складалось враження його відстороненості від родини. Після деяких сцен, в яких Ванеса Кірбі відіграє на повну свій гонорар, стає більш зрозуміло щодо розподілу ролей у парі та те, яку роль тут відіграє Сью. Вона є тим самим якорем, який не дозволяє Ріду потонути в думках у своїй голові, та інколи є таким собі тіньовим лідером команди. І ще раз повторюсь, Ванеса Кірбі тут відіграє найкраще з усіх. А от хто є двигуном команди, так це Джонні Шторм. І я очікував багато жартів від нього, які б змусили інколи відчувати сором. Але не сталося так, як гадалось. Джозеф Квін, який кожного дня дякує своєму контракту на роль Еді Мансона в четвертому сезоні серіалу «Дивні дива», відіграв ну просто душу компанії. А ще у нього дуже класний побічний квест у стилі прибуття, який розкриває його з іншої сторони, яку не всі відразу хочуть помічати. Щодо жартів, то мені взагалі здалось, що їх у фільмі навіть якось нетипово мало, як для Марвел. У деякі моменти раніше серйозну сцену 100% би закінчили якимось ванлайнером, а тепер витримують напругу до кінця. Останнім членом сім'ї є, напевно, найбільш трагічний персонаж Бен Грім у виконанні Ебона Мос Бакрака, який виконує вже другу роль у КВМ, але це інший всесвіт, свого карателя тут немає, тому най буде. Загалом істота найменш розкритий персонаж четвірки. Фільм не став вкотре розгортати одну й ту саму драму. Тут були натяки на складнощі, що виникають у того, хто буквально став камінцем, однак оскільки всю четвірку тут люди обожнюють і вже пройшло достатньо часу для того, щоб Бен прийняв себе, його невеличка сюжетна арка просто десь існує на фоні. Найголовніше, що можна про нього сказати, так це про неймовірну хімію з Джоні та про візуальне зображення на найвищому рівні. Здається, робітникам з компанії по спецефектам нарешті дали поспати, вони виспались, та тепер Бен відразу відчувається комп'ютерним, але по-хорошому. Взагалі, фільм має декілька вражаючих сцен, коли навіть у залі можна було почути непоодинокі Вау! І перш за все це стосується головного лиходія та його серфера. Галактус тут просто машина по видачі крутих пафосних сцен, і тепер не просто хмара. Це той вид антагоністів, які здатні відразу пояснити, хто вони та що вони хочуть без зайвих слів. І мотивації від нього особливо й не чекайте. Це більше стосується його фамільяру. Срібна серферка має очікувану канонічну історію та декілька надзвичайно пафосних екшн-сцен зі своєю дошкою. І якщо це не назвати крутістю на екрані, то що взагалі можна? Сюжет стрічки в глобальному плані є досить простим, не хапає зірок з неба і багато елементів ми вже бачили в інших проєктах КВМ, а ще в Суперсімейці та несподівано Інтерстелларі. Він більше зосереджений на розкритті ключових персонажів для подальших подій у КВМ. Якщо не розумієте, про які саме, то запрошую вас до телеграм-каналу Міднайт, де регулярно ми обговорюємо цікаві новини зі світу кіно. Але четвірка все ще не викликає враження, що це чергова частина довгого серіалу. Ні, це абсолютно самодостатній фільм. Саундтрек та саунд-дизайн у фільмі також фантастичний. Музичний супровід епічний та ідеально лягає під загальну ідею, де наша четвірка – це месії, що несуть цьому світу порятунок. Ще меншою деталлю є пасхалки для фанатів, що читали комікси або просто шарять, адже тут безліч таких штук, як от міст Ріда, класичні злодії четвірки чи пусті крісла на засіданні однієї робочої групи. А ще тут є досить милий робот на ім'я Гербі, якого так і хочеться почухати за вушком, якого в нього немає. Відчувається, що фільм робили не прості ремесленники, які лише відбували гонорар, як це було у четвертому кепі. Актори грають з якимось азартом та вогнем в очах. Наповнення кадру, мізансцени – все зроблено з душею, якщо можна так сказати, по відношенню до величезної корпорації. Звісно, фільм не йде на якийсь ризик і є доволі безпечним та зрозумілим для всіх. А чи очікували ми від Марвел колись чогось іншого? Що ми маємо? Це нарешті просто хороший фільм без всіляких але. Очі громовержці також мені сподобались, однак фантастична четвірка стоїть, напевно, на одну сходинку вище. Це хороший початок нової фази, який задає вектор на подальший розвиток подій, не забуваючи при цьому залишатись самостійним. І чесно, я вже не знаю, чи то я постарів і всі ці кінокомікси не здатні викликати таку саму радість, як колись, чи то дійсно рівень Марвел впав нижче за людину-мураху. Це все ще не той праймовий Марвел, який ми чекаємо вже скільки? 6 років. Але це цілком може стати початком чогось нового. Тому не чекайте тут шедевру, який задовільнить всі ваші очікування, та просто отримайте задоволення від побаченого. А тепер невеличкий спойлерний сегмент, де в тому числі обговоримо сцену після титрів, а вона точно здатна вас зацікавити. Тому хто ще не бачив фільм, вимикайте і повертайтесь вже потім. Або залишайтесь, якщо спойлери вас не лякають.
Знаєте, я все-таки повернусь до питання, як взагалі функціонує Земля 828. Адже складається враження, що до появи фантастичної четвірки та Ріда Річардса, зокрема, Земля не існувала. Фільм не витрачає жодної секунди на те, аби показати, як влаштований новий всесвіт. Все зупиняється на дизайні Бакстер Білдінг, костюмах та літаючих машинах. Це, звісно, не рівень світлофору з мультивсесвіту божевілля,
Так, був же зелений.
Перше правило подорожі мультивсесвітом. Ти нічого тут не знаєш.
Ясно?
але все ще дуже слабо показаний рівень багатогранності мультивсесвіту. І коли весь світ буквально вертиться навколо четвірки, всі раптом починають їх не любити за те, що Галактус може знищити планету через те, що Рід та Сью не віддали йому свого сина. І хоч мотивацію людей зрозуміти можна, але цього сюжету взагалі можна було б уникнути, якби Рід Річардс не розповів про це всьому світу. Їм би тоді буквально було легше рятувати його, коли не треба було відволікатись на вирішування проблеми розгніваного натовпу під домом. Іначе ж нам показують, що Рід – це не ідеальний супермен, що не вміє брехати. Ні, це ходячий комп'ютер, який прораховує всі варіанти, навіть найжахливіші, але цього разу чомусь не допетрав, що такі слова можуть викликати лише більше проблем. Давайте перейдемо до того, чого, можливо, всі чекали. Сцени після титрів. Що там показали, які натяки на майбутні фільми, чи виправдались очікування, що ж там таке, так там Доктор Дум. Зі спини і не видно його обличчя, але це 100% саме він. Під час фільму було декілька натяків на Латверію, що вже кричало нам про потенційну появу цього лиходія. В першій сцені після титрів він приходить до фантастичної четвірки, коли його дуже зацікавила могутня дитина. Однак обличчя Роберта Дауні молодшого не показали. Я думаю, через те, що Файгі не захотів давати йому ще декілька мільйонів за годину зйомок, а тому сам одягнув той зелений плащ, аби зекономити. Про що ця сцена взагалі нам говорить? Віктор фон Дум швидше за все є або жителем Землі 828, або з іншої землі прийшов за Франкліном, який у перспективі може весь таймлайн перезапустити. І саме це і призведе нас до початку судного дня, а потім і до секретних війн, коли четвірка якимось чином потрапить на 616-ту землю, де їх вже бачили громовержці. Наостанок повторюсь, що в цілому у четвірки та Супермена багато чого спільного, і це досить цікаво. Вони пропустили оріджин нового світу та персонажів, не паразитують на своїй приналежності до великої франшизи, відчуваються яскравими та інколи несерйозними. І фактично в один місяць у нас, можна сказати, розпочалась нова битва двох гігантів. Невже ми дожили до того моменту, коли Марвел і DC зможуть по-справжньому конкурувати?